Добрий день! Я вітаю вас, малята! І сьогодні ми починаємо вчити назви меблів. Перше слово, яке треба запам'ятати, це буде шафа. Шафа. Повторимо ще. Шафа, шафа. І стараємось гарно говорити. Шафа. Наступне слово це стіл. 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 Столи бувають різними. Подивіться, багато різних, але назва одна. Стіл. Стіл. І третє слово, яке будемо сьогодні запам'ятовувати, це стілець. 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 І стільці теж бувають різні. Подивіться, багато різних стільців. А тепер, батьки, прошу, напишіть слова шафа, стіл і стілець. Наклейте на меблі у своїх будинках, а ваші дітки нехай пошукають, де у вас вдома шафа, де у вас вдома стіл і де стілець. Пошукають і прочитають. Так вони добре запам'ятають назви. До побачення!